Ні, ні про що я не шкодую, але деякі принципи змінились. Не можу сказати, що я щось ненавиджу, чи відчуваю якусь глибоку до когось, до народів, чи до ситуації ненависть, але з'явилась бридлива огида до деяких професій. До військових професій, до всіх. А зокрема, та до всіх військових професій, і, зокрема, до авіації. Незабаром 9 травня, Джохаре Мусаєвичу, що б ви хотіли побажати народам колишнього Радянського Союзу? Народам колишнього Радянського Союзу. Нічого я не побажаю. Те, що вони заслуговують, вони самі собі це і нагнітають і самі доходять до того, на що заслуговують. Народи колишнього чи теперішнього чи майбутнього Союзу, і, зокрема, Росія, хворі русизмом. До того ж, це дуже небезпечна, важка хронічна хвороба. Русизм страшніший за фашизм, нацизм, расизм, усіх людиноненависних ідеологій. Хочуть вони цього чи ні. І цю страшну хворобу можна вилікувати лише найважчими випробуваннями. Найважчими випробуваннями. Єдиний, мабуть, народ на землі, взагалі ні в що не віруючий, бездуховний, аморальний і відстав від рівня розвитку людства, безнадійно і надовго, це росіяни. Ніякої віри немає. Жодній вірі не підкоряються. Не віддані ніякій духовності, порядності, а отже й моралі.